Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Путін особисто зустрівся в морзі з батьком Христини Распопової. Висловив йому співчуття та попередив, що знає про компромат, який є у батька Христини на чиновників із наближеного кругу Путіна. Якщо він його хоч якось використає, Распопова приберуть. Телеграм-канал пише, що батько обіцяв не мститися кортежу Путіна. Після цього морг покинув. Путін особисто також хотів переконатися, що перед ним лежить тіло Пригожина. Побачивши це, він кивнув охороні, і вони пішли. Зазначимо, за кілька годин до авіакатастрофи, за словами журналістів, Христина Распопова розповіла своїм рідним про те, що їхній рейс затримується. Причини їй не назвали. Родичі бортпровідниці Христини Распопової, яка загинула разом із ватажком П В К «Вагнер» Євгеном Пригожиним, повідомила, що напередодні аварії відбувся дивний ремонт літака. Про це інформує двадцять четвертий канал. У російських ЗМІ повідомили, що тридцятидев'ятирічна стюардеса Христина Распопова була єдиною дівчиною, яка загинула під час аварії літака. За кілька годин до вильоту вона розповіла своїм рідним про те, що їхній рейс затримується. Причини їй не назвали. Напередодні вильоту вона виклала фотографію з кафе аеропорту. Христина – сестра Євгена Распопова, заступника прокурора Єманжелінська Челябінської області. Місцевий слідчий комітет нещодавно порушив кримінальне провадження за фактом смерті двох чиновників у міській лікарні. Проте вже наступного дня Распопов ухвалив рішення скасувати відповідну постанову, посилаючись на її незаконність. Раніше Христина Распопова проживала в Москві. За якийсь час вона влаштувалася у фірму Меантеаро. Згодом дівчина переїхала жити до Санкт-Петербурга. До цього вона також працювала в бізнес-авіації. Нагадаємо, російський диктатор Володимир Путін майже через добу висловився про ліквідацію ватажка приватної військової компанії «Вагнер» Євгена Пригожина. Лідер росіян зробив формальні заяви щодо авіакатастрофи і самого Пригожина під час зустрічі з ватажком бойовиків Д Н Р Денисом Пушиліним. Зокрема, він висловив співчуття рідним жертв і навіть зробив комплімент Пригожину, назвав його талановитим бізнесменом. Путін про Пригожина висловився так: «Пригожина я знав ще давно, з початку дев'яностих років. Це була людина складної долі, і помилки у нього були серйозні в житті. І домагався він результатів потрібних і для себе, і тоді, коли я його просив про це для спільної справи, як ось у ці останні місяці. Він був талановита людина, талановитий бізнесмен». До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.